Привіт, друзі! Мене звуть Євген, і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас нові серіали 25-го року. Погнали дивитися, що там цікавого.
How are the kids?
Oh, they're fine.
Wife?
Ex-wife.
Well, I gotta deliver some bad news. You're fired.
What?
Друзі та сусіди це нова кримінальна драма від Apple TV. У головних ролях Джон Хем, Аманда Піт та Олівія Ман. Колишній хедж-фондівський менеджер Куп втрачає роботу та проходить розлучення. Щоб зберегти життя на високому рівні, він починає грабувати будинки багатіїв у спробі не втратити все. Але задум швидко обертається серйозною інтригою з таємницями, зрадами і навіть вбивством. Друзі та сусіди це стильна кримінальна драма з глибоко сміливим центральним перформансом та доброю дозою іронії. Серіал вже отримав продовження на другий сезон, який обіцяє ще більше інтриг. Особисто мені серіал дуже сподобався, і я чекатиму продовження цієї історії.
You okay?
No. You?
No.
Мисливець за головами це новий серіал у жанрі фентезі від платформи Amazon. У головній ролі Кевін Бейкон. За сюжетом колишній мисливець за головами на ім'я Хаб Хелоран гине під час полювання, але потім загадково воскресає. Його повернення пов'язано з темною місією. Тепер він не просто ловить бігунів, а й займається мисливством на демонічних істот, що загрожують людству. Події розгортаються в глушині, де Хаб одночасно відновлює своє життя та стосунки, паралельно з цим зіштовхуючись із потойбічною загрозою. Мисливець за головами свіжий мікс жахів та екшену, який розширює класичний жанр мисливця за головами фентезійними елементами. Кевін Бейкон вдало удає роль харизматичного персонажа з надприродними здібностями, що повертається з мертвих, щоб боротися з темними силами. Серіал краще підійде тим, хто відкритий до експериментів з жанрами та шукає нестандартний готичний екшен. Як на мене, то серіал кумедний і цілком придатний для перегляду, нагадує Еш проти зловісних мерців.
Te lo ricordi il nostro primo ballo?
Леопард – це нова історична драма від Netflix. Серіал екранізує культовий роман Джузеппе Томазі ді Лампедуза. Події розгортаються в Сицилії 19 століття на фоні об'єднання Італії. Граф Саліна стикається з неминучими соціальними змінами та боротьбою між консервативними аристократами та проривною новою владою. Увага також приділена любовним інтригам між старшим і новим поколінням, зокрема раптовому захопленню племінника Танкреді до революційних ідей. Леопард – це розкішний, глибокий та рефлексивний серіал, що відтворює дух епохи, внутрішню боротьбу італійської аристократії. Якщо ти готовий зануритися в історію, політику та родинні драми, цей серіал виправдає очікування і залишить після себе приємний післясмак витонченого кіно. Дуже раджу до перегляду.
Mi hija está en algún lado. Y yo no voy a parar hasta encontrarla. Hay algo más.
Етернавт – це постапокаліптична наукова фантастика від Netflix. Однієї літньої ночі в Буенос-Айресі відключається електрика, а потім починає йти сніг, який згубно впливає на все живе, до чого торкається. Токсичний сніг вбиває майже всіх людей, за винятком тих, хто замкнувся у своїх будинках або здогадався вдягнути спеціальний захисний костюм. Літній ветеран війни Хуан Сальво, який очолює невелику групу тих, хто вижив, намагається розібратися в тому, що відбувається, і знайти свою дочку Клару. Незабаром люди з жахом усвідомлюють, що смертельний снігопад – це не найстрашніше, що на них чекає. Етернавт – це захопливий аргентинський sci-fi трилер. Якщо вам до вподоби вдумливий постапокаліпсис в незвичній локалізації та зі значущим політичним підтекстом, це серіал для вас. Може вимагати терпіння на старті, але винагороджує глибиною режисури й акторської гри. Мені серіал сподобався, але якби у творців були фінансові можливості голлівудських масштабів, то гадаю, що серіал став би мегапопулярним у всьому світі.
Stay calm. It'll be okay.
Щоденники вбивцебота – це наукова фантастика з елементами комедії від платформи Apple TV. У головній ролі Олександр Скарсгард. У далекому майбутньому один із кіборгів-охоронців застарілої моделі несподівано зламує свій модуль управління, завдяки чому отримує свободу думок і називає себе кілербот. Побоюючись бути знищеним, він зберігає в таємниці свій розум, що прокинувся, продовжуючи слухняно виконувати накази всіх людей, якими б безглуздими вони не були.
Одного разу андроїда купує група вчених хіпі і бере його з собою в експедицію на далеку і все ще невивчену планету. Кілербот змушений постійно проявляти властиві людині ініціативу та винахідливість, щоб рятувати з неприємностей непристосований до життя екіпаж. Кумедний серіал для любителів легкої наукової фантастики, який можна дивитися, не напружуючись через хитромудрий сюжет.
If that were to occur, what would you say?
Where are we going?
Дастер – це кримінальний екшен від HBO Max, створений Джей Джей Абрамсом. У головних ролях Джош Холовей та Кіт Девід. Події розгортаються в 72-му році на південному заході Америки. Джим Еліс – чарівний, харизматичний драйвер-злодій, працює на кримінального боса Езру Сакстона. До справи долучається молода спецагентка Ніна Хейс, перша чорношкіра жінка у ФБР, яка ставить за мету розвалити імперію Сакстона зсередини. Їхні шляхи перетинаються, коли Ніна намагається вербувати Джима як інформатора. Паралельно розгортається сюжет із сімейними драмами, зрадами, корупцією та прихованими конспіраціями. Все це на тлі яскравих дріфтів і погонь. Дастер – яскравий кримінально-еталонний серіал, що вдало поєднує ностальгію 70-х, харизматичні ролі і небезпечний світ криміналу. Серіал справді зроблений якісно, але, як на мене, то трохи нуднуватий.
I can fix you.
I don't need fixing.
Oh, you do.
Безкоштовний сир – це нова комедійна драма від Apple TV. За сюжетом Хемптон Чемберс, який після декількох років у в'язниці повертається до родини. За час його відсутності дружина й сини побудували нове життя без нього. Його поява загрожує зруйнувати цей хисткий сімейний лад. Водночас Хемптон відчуває, що справжні зміни відбуваються не тільки всередині родини, а й навколо, неначе керовані якоюсь невидимою силою. Безкоштовний сир – це красива, стильна сімейна драма з легким гумором, що досліджує тему справжньої ідилії, яка змінюється під вагою людей і обставин. Я зазвичай такі серіали не дивлюся. Він, скажімо так, специфічний і багатьом найімовірніше не зайде, але, на моє здивування, він виявився непоганим. Рекомендую поціновувачам атмосферного ретро, дозованої драми і доброго акторського виконання.
Ну а на цьому у мене все. Заради моїх котів підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті нові серіали, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!
Залітаю в ютуб, шукаю щось крутезне, а тут Cat Advisor, контент просто чесний, відеоогляди, бомба добірки, вогонь. Cat Advisor, ти топчик без питань. Контент качає, хайпує, не стоїть на місцях. І якщо хочеш дізнатись щось нове, тисни play і вривайся в те, що живе.